Вітаю вас, діти! Давайте привітаємося один з одним та скажемо доброго ранку, молодці. Пригадаємо, яка пора року настала? Весна, вірно. Настала пора року весна. Молодці. А давайте разом пригадаємо, які зміни в природі та в житті людей, та в житті тварин, птахів відбуваються навесні. Які ознаки весни? Пригадаємо та повторимо разом. Навесні тане сніг та лід. Повторимо. Тане сніг та лід. Навесні розквітають квіти. Розквітають квіти. Навесні з'являються листочки та квіт на деревах. Навесні з'являються листочки та квіт на деревах. Навесні повертаються перелітні птахи. Повертаються перелітні птахи. Навесні сонце гріє. Сонце гріє. Навесні одягають легкий одяг. Легкий одяг. Навесні течуть струмки. Течуть струмки. Чудово, молодці. Тепер пропоную пограти. Гра називається «Підбери гарні слова». Граємо? А вже ж. Навесні небо яке?
Чисте, блакитне, ще яке? Високе, яскраве, весняне. Давайте ще раз повторимо. Навесні небо яке? Чисте, яскраве, блакитне, високе, весняне. Молодці. А тепер поміркуйте, навесні сонце яке? Тепле, яскраве, жовте, лагідне. Давайте ще раз повторимо. Навесні сонце яке? Так, яскраве, тепле, лагідне, жовте. Молодці. А скажіть, навесні трава яка? Так, зелена. А ще яка? Соковита, ніжна, молода. Давайте повторимо. Навесні трава яка? Зелена, ніжна, молода, соковита. Чудово. А тепер давайте скажемо, а весна яка? Сонячна, тепла, радісна, яскрава. Давайте повторимо ще раз. Весна яка? Сонячна, тепла, радісна, яскрава. А скажіть, а буває весна дощова? Буває, так, навесні бувають дощі, тому весна буває і дощова. Молодці. Діти, а коли на вулиці йде дощик, що нам потрібно взяти з собою? Так, парасольку від дощика. А що найкраще, як взуття?
Так, гумові чоботи. Я вам пропоную ще одну гру. Пригадати кольори та трохи побути уважними. З'єднати парасольку та гумові чоботи за кольором.
Дивіться, ця парасолька якого кольору? Червона, вірно. Знайдіть чоботи такого самого кольору. Так, з'єднаємо червона парасолька, червоні чоботи. Добре. Ця парасолька якого кольору? Жовта. Вірно. Давайте знайдемо чоботи такого ж самого кольору. Ось вони, жовті чоботи. Добре. Ця парасолька якого кольору? Зелена парасолька. Вірно. Знайдіть такі ж самі чоботи. Знайшли. Добре. Ця парасолька якого кольору? Так, помаранчева. Знайдіть чоботи такого самого кольору. Так, це помаранчеві чоботи. Добре. Ця парасолька якого кольору? Блакитна. Вірно. Знайдіть чоботи такого ж самого кольору. Знайшли.
Молодці, чудово. Отже, давайте з вами пригадаємо ще раз, яка пора року настала? Весна. Вірно. Які ви запам'ятали зміни в природі навесні? Молодці. Добре. Ми з вами сьогодні придумували гарні слова, так? І робили компліменти для весни. А ще ми з вами пригадали кольори. Ми молодці. На цьому заняття завершується, і я вам кажу до побачення!